Мотив і слова душевні, щоби нині на Даринку було зашибенно. Стоп! Після того куплета діти мають йти додому. Тому що тут починається. Можна, сонечко, я вам всю квартиру опишу, але через 10 минут зараз ми тут. У нас розмова просто. І так, ну, якщо не хочете йти додому, прийдеться вчити нові слова. Готові? Іди сюди, розкажи, які слова ти знаєш.
Не треба.
Не треба, то вибирай або додому, або вчимо. Вчимо? Вчимо. Молодець. Діставай айфон. Маєш айфон? Давай, діставай, записуй. Обана. Знав таке? Знав, то чого ж ти мовчав? І так, я співаю. Обана, а ви всі зашибісь. Ну, братан не знав. Братан, то твій зв'язний час, розумієш? То, що ти завжди говорив втіхаря, тут можна на цілий Даринок зараз горлопанити. Ну, враховуючи те, що дітей багато, ми не будемо міняти, шина є. Ну, може, хіба хтось. Так, для контексту. Охрана дозволяє? Ну так, двоє, двоє, троє, можемо. Три, чотири. Опана!
Зашибісь!
Несміливо дуже. Ну так не вийде, він так не запише. Він стоїть незворушний, як скала. Джентльмен молодий. Скільки років тобі? А що ти в тому? 7, 8. Що то между? Між 6 і 15? І так, обана!
Зашибісь!
Наливай, кохана, хто приходить на Даринок, мусить бути п'яний. Обана! Пиво в караки, хто не скаче, той москаль, і йде до сраки. Хоп, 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 хоп. Сонце, ти про тебе щось слово взаєм? Іванка, я щось не поняв. Ти що, москалиха чи що? Скачем! Хлопці весело скакають, яйцями махають, а дівчата завтра зранку яйка позбирають. Обана! Наливай, кохана, хто приходить на Даринок, буде трошки п'яний. Обана! Пиво в караки, хто не скаче, той москаль, і йде до сраки. По-моєму, є! Братан, знімай, скачи! Конечно! Охрана, ви що, з Москви? Ноги, руки! А дівчата скачуть теж і трясуть цицьками, значить, буде на Даринку кльова пилорама. Обана! Наливай, кохана, хто приходить на Даринок, буде сильно п'яний. Обана!
Мама! Мама! Скачем, скачем! І газуємо! На гальорці пацани заливають сливу і ригають на сусіда, щоб було красиво. Обана! Наливай, кохана, хто зі Скрябіним гуляє, буде сильно п'яний. Обана! Пиво, водка, раки, хто не скаче, той москаль, і до сраки. Братан, я не понял, ти що, з Курська чи що? На Даринку ми співали, аж здихали свині. Навіть німці вже кричали: «Слава Україні!» Обана! Наливай, кохана, хто зі Скрябіним гуляє, буде трохи п'яний. Обана! Пиво, водка, раки, хто не з нами, той нехай йде собі до сраки. І ваша черга, люди! Раз, два, три, го! Наливай, кохана, хто приходить на Даринок, буде трошки п'яний. Обана! Пиво, водка, раки, хто не скаче, той москаль, йде собі до сраки.